Літо. Останній серпневий день. Ти готуєшся до школи, а у школі готуються до тебе. Щоправда, про всяк випадок. Бо розпочинати прийдеться онлайн. Так, вже є досвід, вже працювали так, але не за таких обставин.
Нехай війна не вплине на ваше рішення бути сучасним.
Проте всі
Навчені і знають, що робити.
Під час сирени чи почувши в небі дивний звук,
Ми маємо власні наробітки.
І ми продумали усі можливі варіанти ситуації.
Онлайн, офлайн, у всіх можливих формах навчання.
Ми навчені і знаємо, що робити.
І зараз хочемо привітати, діти, вас зі святом.
Ми дійсно раді вас вітати в школі.
І віримо, що зовсім скоро побачимо усіх ми знов.
Під вільним, мирним українським небом.
І відбудуємо ми разом з вами, діти,
славетну нашу Україну.
Вітаємо!
З Днем знань!